Привіт! У цьому відео я розповім, які докази варто подавати для продовження візи через Ukraine Permission Extension або U P E. І ви дізнаєтеся, які документи варто зібрати, щоб ваша заявка була розглянута максимально швидко та без затримок. По-перше, що треба підтвердити при подачі на Ukraine Permission Extension? Обов'язково для всіх людей необхідно підтвердити особу людини. Тобто треба підтвердити, що він є тим, за кого себе видає. Це абсолютно обов'язкова вимога для всіх. Для неукраїнців, які подаються на продовження, бо вони мають українські візи, необхідно також підтвердити родинні або подружні зв'язки з українцем, на підставі якого вони подаються, як їх родич або подружжя. Для дітей також треба підтвердити, що у дитини є тут батьки або опікуни і їх візовий статус, тобто, що дитина тут не сама. Є також додатково, що варто підтвердити, це відповідність вимогам для Ukraine Permission Extension. По-перше, що у заявника є відповідна віза, яка йому дає право подаватись на таке продовження, або така віза була, а також проживання на території U K та наявність міцних зв'язків з Великобританією. Чи треба додавати докази при подачі на Ukraine Permission Extension? Це питання зараз дуже активно обговорюється в українській громаді. Є думки, що треба надавати багато доказів, або що не треба надавати ніяких, все і так схвалять. Давайте подивимося разом, що написано на урядовому сайті. У розділі What you need to apply, тобто що вам потрібно для подачі, тут написано так: You will need to prove your identity. Слово prove вказує на те, що це щось, що підтверджується доказами. Саме тому підтвердження особи є обов'язковим доказом, який треба буде надати. Ми зараз про це поговоримо. Далі є список критеріїв, які вам треба буде надати інформацію, але вони прямо обов'язкових доказів не вимагають. І також ось тут зеленим я обвела текст, де написано, що вам загалом не потрібно буде завантажувати докази як частина вашої аплікації, вашої заявки. Але в деяких випадках співробітник може сконтактувати вас, щоб попросити додаткову інформацію або докази. І також жовтеньким я ось обвела, якщо нам потрібна додаткова інформація або докази, що ви проживали в U K, вас можуть це запитати, і вам тут навіть кажуть, що там треба буде надати докази ваших адрес в U K. Що це все означає? Що ви можете не додавати докази, ну, крім підтвердження особи. Це взагалі ваше рішення, як хочете, так і робіть.
Але якщо в візовій службі ці докази будуть потрібні, а ви їх не надали, вони їх запитають, і заявка піде на паузу. Це збільшить час розгляду вашої заявки. Тобто вся оця нервова ситуація пов'язана з тим, що у вас немає довготривалої візи, вам складно знайти роботу, через те, що ви не можете підтвердити свій тривалий статус, у вас можуть бути проблеми з орендою, через те, що ви в підвішеному стані, ваша заявка на розгляді. Оця от ситуація триватиме довше, якщо ви будете переписуватися з візовою службою і надавати їм докази на їх запит. Саме тому, якщо у вас є сумніви або ви хочете, щоб заявку розглянули швидше, наша порада проактивно надати докази, які доводять, що ви відповідаєте вимогам для Ukraine Permission Extension. Перш за все, що у вас є віза, яка дає вам право подавати на цю програму, і те, що ви проживали в U K і маєте зв'язки з цією країною. Не треба надавати купу доказів, достатньо буквально кілька їх. Це, можливо, зменшить строки розгляду вашої заявки. Які докази обов'язкові? Підтвердження особи, найкраще це чинний закордонний паспорт громадянина України. Якщо у вас його немає, не біда, ось тут я жовтеньким обвела, є ряд альтернативних документів, які можете надати. Наприклад, просрочений закордонний паспорт, якщо там вас можна опізнати. Нещодавно просрочена B R P-картка, якщо фото там на себе схожі. Інші офіційні документи, наприклад, от водійське посвідчення, якщо по ньому вас можна впізнати. Тобто не впадайте у відчай, довести особу можна і без чинного закордонного паспорту. Але якщо він є, то це найкращий доказ. Для неповнолітньої дитини необхідно, як уже сказано, довести особу дитини, а також чия вона. Тому для дитини важливо подати свідоцтво про народження або усиновлення з деталями батьків, а також, якщо у дитини є чинний закордонний паспорт, додати і його. Якщо у дитини немає закордонного паспорта, можна подати тільки свідоцтво про народження. Можете додати ще B R P, тому що там є, є дані. Свідоцтво про народження додавайте, тому що воно доказує, чия дитина, хто її батьки. І далі пункт про те, що дитина тут не одна. Ось тут додаються документи батьків. Буде корисно, якщо ці самі батьки, вони ж і в свідоцтві про народження, хоча б один з батьків, з яким вона тут. Для ось цих от дорослих батьків, опікунів, треба їхні підтвердження особи та доказ їхнього імміграційного статусу тут. Це може бути номер паспорта, номер їхньої візової заявки, якщо вони теж подаються, шер-код імміграційного статусу. Тепер додаткові докази.
Додаткові докази, чи додавати їх? Як я вже сказала, так, якщо ви хочете, щоб у вас пройшло продовження швидше, без додаткових запитів і без розтягування у часі, варто проактивно додати докази, що ви маєте візу, яка дає вам право подавати на Ukraine Permission Extension, тобто share код імміграційного статусу, фото просроченого B R P, все, що показує, що у вас є або була віза Ukraine Scheme. І далі докази проживання на території U K та наявності міцних зв'язків з цією державою. Ось тут вони перераховані англійською, це приклади, це не вичерпний список, може бути більше прикладів. Ось тут я перерахувала їх українською. Це договори оренди, рахунки за комуналку, листи від G P, від податкової, від D W P, тобто Universal Credit, Pension Credit. А прив'язка, міцні зв'язки з U K, це, наприклад, документи з роботи, що ви тут працюєте, листи з навчальних установ, з, навіть виписка з банків, яка показує, що ви тут постійно оплачуєте щось і живете. Знову ж таки, тут немає прям дуже чітких критеріїв. З власного досвіду продовження робочих віз та подачі на постійний статус можу сказати, що нормальний стандарт – це одне підтвердження на квартал. Тобто будь-який документ, де вказано, що ви тут жили, що у вас тут була адреса, один на квартал. Тобто, якщо ви підтверджуєте три роки проживання постійного, то це, ну, дванадцять документів. Тепер щодо відсутності та доказів проживання. Якщо у вас ситуація, де ви переживаєте, що ваші відсутності можуть вплинути на рішення за U P E, прочитайте уважно цю діаграмку. Вона є в інструкціях для працівників візової служби. Вона показує, як будуть оцінюватися відсутності і що має робити працівник. Якщо ви були за межами U K довго за час дії візи, загалом порада така, що додайте більше доказів щодо вашого проживання в U K, про ваші міцні зв'язки з Великобританією на момент, коли ви подаєте заявку. Якщо ви маєте якісь обставини, наприклад, сімейні, через які вам дуже треба бути в U K, додайте докази цих обставин. Якщо ви були за межами U K дуже довго, і це була поважна причина, опишіть причини, які пояснюють вашу тривалу відсутність. Можете додати пояснювальний лист, можете додати докази цих причин. Якщо читати цю діаграмку, як оцінюються відсутності? Якщо ви виїжджали менше, як на дванадцять місяців підряд або сукупно, і це був виїзд до України, загалом у вас проблем не має бути, і, скоріш за все, вас навіть нічого не запитуватимуть додатково.
Жовтеньке. Якщо ви проживали не більше дванадцяти місяців, але це проживання було в третій країні, не в Україні і не в U K, варто довести міцні зв'язки з U K на момент подачі заявки. Якщо ви проживали більше дванадцяти місяців поза U K, це ось ця от е, гілочка дерева рішень, вам треба довести міцні зв'язки з U K і вам треба навести е, якісь пояснення вашої тривалої відсутності. І знову ж таки, е, варто надати їх проактивно. Тепер, е, як додати докази? Докази додаються в е, заявці зараз ем, на сайті візового центру T L S Contact. Може бути можливість додати ось тут от upload документи. Яку категорію вибирати, не дуже важливо. І також отут на урядовому сайті, на цій сторіночці, ви можете, якщо ви вважаєте, що у вас є якісь документи, які треба надати, але у вас його ну, немає. Ну, от, наприклад, загубили ви свідоцтво про народження дитини. Пишіть тут коротко, чому ви не можете надати цей документ. Тобто додаєте ви зараз їх на даний момент на сайті візового центру. Тепер наостанок щодо перекладів. Невже вони треба? На початку повномасштабного вторгнення і, в принципі, до початку двадцять третього року візова служба була дуже лояльною для українців, тому що треба було перевести якомога більше людей з зони бойових дій до Великобританії, і на вимоги до перекладів закривалися очі. Тобто допускалися самостійні переклади документів, іноді люди взагалі б давали документи без перекладу і візу видавали, тому що це були екстремальні обставини на той момент. Для людей, які зараз продовжують візи за Ukraine Permission Extension, ну, вважається, що вони зараз в U K в безпеці, тому візова служба застосовує всі стандартні вимоги до перекладів, як і до будь-яких інших віз, статусів та продовжень. Що нам каже урядовий сайт? Це з інструкції для працівників візової служби. Якщо документ не англійською і до нього не додано сертифікований переклад, ви маєте зв'язатися з аплікантом, заявником і попросити їх надати сертифікований переклад. Тобто уже без перекладу або з сумнівним перекладом заявка може бути поставлена на паузу, і у вас цей переклад можуть запросити.
Що таке сертифікований переклад? Це переклад, ось тут я підкреслила Translation Company, тобто переклад, де ви просите бюро перекладів підтвердити письмово, що це чесна і точна трансляція, тобто переклад оригінального документу, дата, коли вона була зроблена, було зроблено переклад, повне ім'я та контактні деталі самого перекладача або представника бюро перекладів. Це те, що нам каже урядовий сайт. Якщо ви не додасте переклад, в принципі, це може затримати розгляд заявки. А сертифікований переклад — це не означає, що він має бути нотаріально засвідчений. Це не вимагає ніякого апостиля. Він не повинен бути зроблений обов'язково в Великобританії. Може бути зроблений в будь-якій точці світу. В Україні можете замовити, де це дешевше. А, але просто ще раз для розуміння, самостійні переклади, чи такі, які викликають сумнів в тому, що це був професійний перекладач, вони можуть бути відхилені візовою службою, і заявка може затриматися. Можуть бути не відхилені. Подаючи самостійно перекладений документ, або якщо вам перекладе подруга, ви можете трошечки ризикувати і затримати розгляд своєї заявки. Вибір за вами. Успішної подачі і на все добре!